Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний веде війська НАТО із союзниками, аби закрити білоруський та придністровський напрямок, а всі резерви та сили ЗСУ звільнять для оборони на Донбасі. Ситуація критична. Столтенберг передав ультиматум Залужного та НАТО Зеленському на останній нараді США. Рада голосуватиме за введення іноземних військ. 340 голосів Залужний має. Єрмак і ЗЕ з цим нічого не зроблять. А відповідно, коли тут будуть союзницькі війська, їхні ручні менти зроблять з патріотами і так відверто красти більше не зможуть. У той же час наразі росіяни прорвалися на закріплене в Очеретиному на Донеччині. Пише ОСУ Хортиця. Там каже, що селище, де є окупанти, знаходиться під вогневим контролем ЗСУ. Українські бійці намагаються вибити окупантів з Очеретиного. Тривають тяжкі бої. Було введено додаткові сили та засоби резерву. А давайте відверто, Сирський і Очеретине, Сирський і 128 бригада ще тиждень тому писав офіцер ЗСУ Ігор Олександрович Лапін. В Очеретиному зараз, вибачте, на слові дупа, там відбувалася дуже прикра історія. Очеретине тиснуть орки, і зараз питання, чи вони контролюють весь населений пункт, чи його левову частину. Також вони тиснуть з півдня, де є серйозні просування біля Очеретиного і з півночі. Багато подробиць я не розкажу, багато вже написано, хотів би висловити свою позицію. Отже, що там сталося? За наказом одна бригада мала вийти, а інша зайти на позиції. В результаті, наскільки я зрозумів обстановку, ті, що мали вийти, вийшли трохи раніше, ніж зайшли ті, що мали зайти. На порятунок ситуації і щоб вибити орків з позиції з іншого напрямку, перекинути іншу бригаду. Почну трішечки з цифрами. Ми знаємо, що на якихось позиціях вже рік була 47-ма бригада, її пошарпано дуже в боях. І якісь її підрозділи отримали наказ на вихід. 115-та бригада ЗСУ мала зайти на їхні позиції. Результат такий, що, як написали деякі ура російські пропагандони, ЗСУ самовільно залишили позиції. За об'єктивною інформацією, настільки я розумію, 115-та бригада не змогла закріпитися. Звісно, орки, маючи тотальну перевагу і дуже серйозні резерви, почали хлопців звідти вибивати. А коли ти за ротацією заходиш на якусь точку, ти не знаєш, де наші, де чужі, і не орієнтуєшся в орієнтирах, що є на місцевості, і, звісно, ти не можеш одразу розібратися, що робити. Тому на погашення цієї історії кинуто підрозділи соту бригаду, як я ще нещодавно була ТРО, формально за документами її перевели у статус механізованої бригади, але скажу вам відверто, формально за документами цього робити не можна, так не робиться. Проте це є питання аналізу ситуації з боку Генерального штабу, і, зокрема, пана Сирського. Бригада ТРО має одне матеріально-технічне забезпечення, оскільки я розумію, сотої бригади придано підрозділи з іншої бригади зі своєю технікою, своїм залізячем і артилерією. Отже, якусь техніку, броню і артилерію бригаді передано, але докомплектування її штатом не відбулося. Отже, соту бригаду, за моєю інформацією, зараз укомплектовано не повністю. Чому так вийшло? А тому, що її прямо на позиціях перейменували з ТРО В сухопутку. Це стиль командування пана Сирського. Бригаду не відвели, не докомплектували, по-новому не завели, а безпосередньо під час виконання боєзіткнень змінили її статус з ТРО на бригаду сухопутних військ, і накази, що їх ця недокомплектована бригада відтак отримувала, давалися відповідно до нового статусу. Як відомо, штат бригади ТРО і штат ОМБР – це різні штатні структури, і кількість військ, яка в них має бути неспівмірна. Так от, соту бригаду кинули на відбиття позицій. У мене питання: чому сотка має відбивати позиції, які не зайняла, не закріпила 115-та? Чому? Це питання, звісно, риторичне. Я гадаю, ВСП, військова служба порядку та інші підрозділи мають на нього відповісти, в тому числі і слідчі. Щодо висновків, якщо ми не будемо робити висновків, ми втрачаємо людей, втрати сьогодні є. Не робити висновків ми не маємо морального права. Прикривати цю історію ми двічі не маємо морального права. Ця історія мене особливо болить. Вона стосується двох бригад. Одна та, в якій я колись служив, а друга та, в якій у мене купа родини зараз воює. І їх обидві тріпають. Підрозділи, які колись були в моїй бригаді, прилинтено до сотки. Розкажу вам, як робив приміщення підрозділ Ігор Лапін у той же час, коли командував батальйоном спецпризначення і займав позиції в населених пунктах під Попасної до Троїцького. Коли хтось із вас подивиться на протяжність лінії фронту, відведену моєму батальйонові, ви офігієте. За кілометражем ми тримали лінію більше, ніж належало бригаді. Це були тяжкі часи, збройні сили лише ставали на ноги, формувалися, біля військкоматів були черги і, звісно, закривати діри доводилося тим, що було. Тож фронт був розтягнутий, і мій батальйон був розтягнутий дуже серйозно. Як ми робили ротацію, ми міняли позиції 24-ї бригади, коли їх тріпало дуже сильно. Вони потребували ротації, і мій підрозділ був спрямований на заміну певних позицій. Яким чином ми це робили? Якщо брати взводний опорний пункт, тобто один взвод, грубо кажучи, там має бути 30 бійців, то у перший день я заводив одне відділення від 24-ї бригади, з того ВОПу відходило 30% особового складу. На другий день я заводив друге відділення, а з тих позицій виходили інші 30. І лише на третій день я повністю взяв позицію під свій контроль. 24-та добросовісно звідти пішла. Власне, пішли залишки 24-ки. Їх там свого часу біля Попасної тріпали дуже серйозно. Я розповів про заміну тільки одного взводного опорного пункту. Паралельно з цим я це робив на всіх ВОПах. На четвертий день був заведений фактично сформований ротний опорний пункт з усіма нашими. Як то кажуть, приблудами підрозділи 24-ї бригади залишили позиції, передавши їх планомірно нам. Для чого так робилося? Для того, щоб новоприбулі бійці, тобто мої солдати, які прийшли, приповзли до 24-ки вночі, що ти вночі одне одному передасиш, нічого не передасиш. Так от, щоб можна було плавомірно передати, стара гвардія чи речі її залишки розказували моїм солдатам: оце орієнтир такий, то звідти працює тончик, звідти виходить беха, там-то вони катаються. Якщо поставити стугну, можна дістати. Тобто, щоб бійці на місці зорієнтувалися, ця передача відбувалася фактично 3 доби. На Четверту добу з 24-ки. Мені залишилися деякі коригувальники, що коригували артилерію. Своєї у мене не було. Так заходив звичайний лінійний батальйон спецпризначення, навіть не окрема військова частина з усіма своїми приблудами. І це було зроблено правильно. Це дало мені можливість мінімізувати ризики переходу з однієї позиції на другу і передачі від одного особового складу іншому. От і все отак це робилося по уму. Попри те, що 24-ку потріпало, навіть попри те, що ми прийшли не зовсім укомплектованими, ця плавна передача дала змогу зберегти особовий склад. Що відбувалося зараз, то 115-ї є дуже багато питань, зокрема наступне питання: при переміщенні деяких підрозділів сотої бригади з метою відбиття втрачених позицій мала місце так звана операція «Очко», коли новоприбулій команді кажуть: отам-то ті позиції наші йдуть, туди займіть їх і тримайте, вони йдуть. І виявляється, там не наші, там уже давно-давно росіяни сидять, вони там з'явилися не півгодини тому, а вже давно. І це підтвердили російські полонені, що ці позиції вони контролюють декілька днів. У мене питання: а хто ж трендів командуванню, що ця позиція наша? Тобто хтось не хотів втраченої позиції повертати, і новоприбулим сказали: ідіть туди, там все нормально, там свої. Оце називається операція «Очко». І сталася вона не з вини командування сотки, а з вини тих, хто її туди спрямував, не повідомивши, що ці позиції давно втрачені і не відбиті. І пацани фактично з коліса ломанулися. Отака історія сьогодні на Волині. Реально треш буде відбуватися. Підуть повідомлення про втрати. І якщо я про це мовчатиму, то я буду зраджувати не тільки Волинську бригаду, не тільки ті підрозділи, які колись воювали зі мною в одній бригаді, і зараз вони приліплені до волиняна. Там багато людей, які мене ще пам'ятають по бойових операціях. Що нам робити у цій історії? Кого карати? Пане Сирський, що за херня? Оце таке моє риторичне запитання. Мене цей трешняк просто дістав. Кого посадити за операцію «Очком»? Поки що я не знаю, кого за неї посадили, але якщо вони не робитимуть висновків, то звання генерал-м'ясник за Сирським буде закріплятися у 22-му році, коли його придумали. Я казав хлопцю, говорімо по-чесному. Нас тоді тріпали, бо в росіян тоді була тотальна перевага, але сьогодні я бачу, що тупоголовість деяких командирів вищого ешелону і незрозуміле питання ротації деяких підрозділів на бойових позиціях – це вже невміле командування і питання не до солдата, не до командира взводу, не до комбата, бо вони всі на полях. А тут питання до тих, хто давав повідомлення. І я дізнаюся, мені хлопці розкажуть, який підрозділ залишив позицію, не повідомив про те, що там вже росіяни декілька днів сидять, і хто їм дав наказ іти на ту позицію. Я говорю не про солдатів, а про офіцерів, які ще мають офіцерську честь і в цій ситуації мають просто-напросто думати за своїх солдатів. Гадаю, ми це питання дотиснемо. Якщо ми не легітимуватимемо таких операцій «Очко», то будемо хоронити хлопців і за границя нам не поможет, за границя за нас воювати не пойдет. Я реально знаю, яка у нас відбувається ситуація.
Багато ситуацій. У нас комбригами стають ті, хто торгує сигаретами, горілкою і сепарами. Йдеться про комбрига 128-ї бригади, де був прильот. Ви думаєте, що суд його виправдав, що в його діях немає складу злочину? Це той комбриг, де було построєння солдатів, де кружляв дрон і відбувся приліт. А построєння було для нагородження. І я знаю, хто мав приїхати й кого очікували солдати на построєнні. Куди прилетіла ракета і де загинув цвіт артилерії, який мали нагороджувати совок сраний. Построєння їм бракує за 20 кілометрів від лінії. Так от, хто призначив комбригом ушльопка, який був засуджений іменем України, він визнав вину, він був засуджений і призначений на посаду комбрига. Треба спитати пана Сирського, це сухопутка комбригів призначає. І сьогодні він виправданий, а на який сьогодні він посаді, цей ушльопок, це офіцер, суд визнав його невинним. Можливо, визнали невинним, бо повідомили судові, хто мав приїхати. Правда, пане Сирський, я правильно знаю історію чи ні? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.